Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд новенького ігрового крісла, собі вирішив прикупити на заміну старого. Це у нас ось такий NIBE Gaming Chair, не знаю правильно чи вимовляю. Купляв я в магазині Jusk, ну я його називаю Гусь. Ось квитанція, він був по знижці, тобто так 8 тисяч і 2 тисячі гривень знижка. Не знаю, наскільки правдива ця знижка, але ладно, за 6 тисяч гривень, в принципі, і посидів на ньому та подивився досить таки комфортне, непогане крісло. Дивився за аналогів там на розетці, там зараз по акції 6500 дали по відгуках, щось таке, скажімо, не дуже фонтан. І вже далі дорожче, а тут за таку суму вийшло таке хороше крісло. Ну, наскільки воно хороше, це вже буде після того, як, скажімо, я його зберу, то посаджу якийсь певний час. Скрив коробочку. Перше, що нас тут зустрічає, це ось така макулатура. Я так розумію, це у нас з інструкцією. Ой, йолки-моталки. Я, певно, запарюсь його збирати. Ну, унесло інструкція. Далі у нас йде низ основа. Ось така. Наступне, це у нас ці бокові планки, колесика, всі наборчики, тобто, що крутити, гайки, шмайки, всяка фігня. Далі у нас, це в нас одне бокове. Так, перше локтотримач, чи як правильно назвати, не знаю. Так, забираємо цю фігню і ось саме кріселко. Так, що там внизу? Дістаємо саму основу. Ну, сама основа, в принципі, досить неважка. Ну і така досить велика. Так, друге. І так, ось другий тримач локти. Коротше, неважно. Неважливо. Так, далі наша основна основа. Основна основа. Круто! О, блін, а воно вже важке. Ну, це є та частина, на якою жопою сидіти. І що у нас ще? І коту коробочка, я думаю, сподобається. Це є ця пімпочка, що закручувати вниз. Самий механізм вверх-вниз піднімати. Поршень, чи як там правильно, не пам'ятаю. Раз подушечка і подушечка два. Кидаємо на ліжечко. Ух ти, бляха. Ніфіга собі. Оце коробка яких масштабів. Хоч бери, блін, то я тут, ну, повністю не влізу, але Ой, щось порвалось. Ладненько, вилажу звідси. І так, сама основа спинка у нас ось так виглядає. Що можемо зразу побачити? Шви в нас всюди, в принципі, рівненькі, акуратні. Ніяких дефектів заводських, ну, наразі я не побачив. Тільки щось. А, це просто пилинка, скажімо так. Так, шви у нас на отвори, в принципі, акуратні, тільки тут якийсь такий трошки незрозуміло, але це таке. Єдине, що замітив, у нас ось тут є невеличкий, скажімо, волосинка, тобто ниточка. Ну, це ерунда. Якщо відкрити замок, ми можемо бачити наш каркас, поролончик. Його, в принципі, думаю, можна буде легко замінити в разі чого. І ось там всередині так само та поролон. До речі, я думаю, що мінятись воно має без проблем. Ну, я важу не так-то багато, 60 з чимось кілограм, я думаю, міняти нічого не потрібно буде навіть за пару років. Так, основа, на якій, скажімо, ми будемо сидіти. Ну, невеличкі вм'ятинки тут таке, бачу тут трошечки шов, скажімо, такий нерівний і нитка торчить. Ну, це так само фігня. Подушка сама, ну, наповнювач хороший, тобто вона є м'ягенька, дефектів якихось таких я не замічаю. Тут нічого, шви рівні. З нижньої частини у нас, в принципі, так само все досить рівно. Єдине, трошки ось пластмаса гуляє. Головне, щоб вона не скрипіла, бо тут, ну, тут плотніше вона сидить, тут вона щось прям аж випирає. Ну ладно, це таке. Ну, тут у нас, в принципі, без дефектів, всюди отвори. Все спокійно буде закручуватись тут без проблем. Подушка під голову, ось така. Поролончик у нас м'ягенький, якщо в разі чого навіть можна от спокійно взяти і та поміняти або купити. Я взагалі маю ортопедичну таку та подушку, тобто можна навіть її буде кудись вліпити сюди. Подушка під поясницю, так само м'ягесенька. Всюди шви в нас рівненькі. Ну, так само, скажімо, прикольна штука, зроблено досить непогано. Поролон нормальний, в разі чого то поміняти так само ніяких проблем не виникає. Одним словом, приступаю до зборочки крісла і тоді вже покажу, як це все виглядає. І так, зібране крісло у нас ось так виглядає. Збиралось буквально хвилин, не знаю, 15, нікуди не спішив. Ззаду у нас ось так. Ну і зразу які моменти хочу, скажімо, сказати. Перше, ручки мають люфт. Тобто, от, коли вони висунуті нагору, такого сильного, ну, люфту немає, але от трошечки є. Якщо опустити самий низ, От. Задня частина взагалі люфтить, як і дурнувати. От. А як підняти, то такого люфту у нас немає. Ну, це, в принципі, фігня. Далі що? Регулюється, просто у нас йде на защіпках і собі на поясницю просто піднімає вверх-вниз. Подушка, чесно кажучи, ну просто непонятно. Тобто її треба якось зафіксувати або взагалі через крісло, бо так вона болтається, а то, в принципі, фігня. Ручка у нас, щоб відкидувати спинку, там, щоб вверх-вниз. І так, крісло у нас ось так виглядає збоку. Зафіксувались, наприклад, подушку. Собі ось так, ну ось так сидіти взагалі, в принципі, кайфово. Тобто у нас от ручка є, ми собі можемо відкидуватись. О, наприклад, ось так, блін, ну взагалі суперово. То, що воно фіксується, самий максимум, то є ось так. Ну, так сидіти це вже не знаю. Ну, це вже ясно не комфортно. Якось приблизно ось так. Собі під стіл, тобто підсуваємося і отак собі сидимо і кайфуємо. Ну, робимо оборот, крутиться без проблем. Ось так виглядає повністю крісло, ну, не словом, вже на ньому трошки та посидів. Перші враження досить таки хороші, сидіти зручно, подушки м'ягенькі так само зручно. Такого десь люфта, скажімо, щоб скрипіло щось, в принципі, немає, бо по відео я читав, що крісла бувають там скриплять, в даному випадку немає, ну за місяць часу, наприклад, все може змінитись. За свою ціну, я думаю, за 6 тисяч гривень, яких дав по знижці, крісло досить таки хороше, бо враховуючи, що продають там буває за 5,5 і звичайні такі, як в мене, ігрові. Ну, прикольно, тобто, ну, за 8 тисяч, наприклад, не знаю, за 8 таке би не купляв, за 6 таке купити можна. Наступне відео я знімлю десь за місяць, якраз в ньому цілий місяць нормально та посиджу, подивимося, чи та будуть якісь дефекти, і тоді вже скажу остаточно все є враження і чи це крісло вартує своїх грошей. Ну, наразі я задоволений.